двадцять третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року на острові Хортиця відбулася визначна подія для української та кримськотатарської культурної спадщини. Дирекція Національного заповідника «Хортиця» передала цінний артефакт директору Кримського дому, режисеру, актору, продюсеру та військовослужбовцю Ахтему Сеітаблаєву.
Ми хочемо передати артефакт, який був знайдений в археологічній експедиції в дві тисячі дев'ятому році в Бахчисараї, який має, мабуть, важливу дуже історичну і духовну таку складову для татарського народу. Це артефакт, який відноситься до першого вашого хана.
Фрагмент дерев'яного оздоблення з саркофага засновника незалежного Кримського ханства Хаджі Герая був виявлений у дві тисячі восьмому році під час археологічних розкопок в Бахчисараї у склепі Хаджі Герая. Це відкриття стало важливим історичним досягненням, адже знахідки артефактів, пов'язаних із кримськотатарськими правителями, є рідкісним явищем. Після виявлення фрагмент передали на реставрацію до Національного заповідника «Хортиця», до фахівців із відновлення дерев'яних історичних пам'яток.
Велике дякую вам. Це справді, ну, переоцінити важливість цього дару неможливо, тому що це уособлення власне суб'єктності української політичної нації і кримськотатарського народу як невід'ємної частини української політичної нації. Це ще раз підтвердження того, про що сказали наші брати і наша посестра, про те, що коли ми єдині, ми перемагаємо завжди. Історія не знає жодного факту, коли запорізькі козаки і кримські татари, об'єднавшись, програли. Ми завжди вигравали. Так буде і в цей раз. Вони погано знають нашу історію. Ми завжди повертаємось на свою батьківщину. Ми завжди перемагаємо. Я дякую вам.
Реставраційний процес тривав кілька років. Майстри мали не лише відновити оздоблення, а й зберегти його автентичність та особливості давньої кримськотатарської техніки обробки дерева. Артефакт є унікальним зразком мистецтва того часу і підкреслює високий рівень розвитку культури та ремесел Кримського ханства п'ятнадцятого століття. Із початком окупації Криму у дві тисячі чотирнадцятому році артефакт весь час залишався у національному заповіднику Хортиця.
Дякую.
Все, усім благ. До побачення.
Тепер артефакт Хаджі Гірая першого починає свою подорож через Київ до Криму. Ми разом з Кримським фронтом, з братами, нашим другом Андрієм Різолем повертаємо реліквію додому. Ось так він виглядає.
Осінь, тисяча чотириста сорок перший рік. Ця дата офіційно є роком заснування незалежної держави Кримського ханства. Цього ж року в офіційних документах з'являється ім'я першого кримського хана Хаджі Герая, який став засновником роду Гераїв. Саме цей шляхетний рід безперервно правив державою кримських татар понад трьохсот років. Хаджі Герай належав до видатних особистостей свого часу. Засновник, правитель, законодавець, поборник ісламізації та захисник віри. Він ревно відстоював її інтереси, водночас з повагою ставлячись до іновірців, які населяли його державу. За час свого правління Хаджі Герай запровадив нові принципи управління, ефективність яких дала свої результати і була продовжена його наступниками. Своїм нащадкам він залишив міцний фундамент нової держави, заклавши тюркські традиції. Він умів концентрувати свої фізичні, інтелектуальні і організаторські зусилля та спрямувати їх на створення держави. Сучасники описували Хаджі Герая як красивого чоловіка. Ймовірно, він мав харизму та внутрішню силу. Це був справжній володар, фізично сильний, безстрашний і мужній. Він володів гострим розумом, залізною волею і талантом політика. А ще його можна назвати правителем, який користувався народною любов'ю. Його називали Мелек, що в перекладі з кримськотатарського означає «янгол». До речі, не кожного правителя називали янголом. Можна з упевненістю сказати, що держава Хаджі Герай-хана створювалася лише завдяки його талантам, талантам людини, яка могла змінити хід світової історії. Перший кримський хан Хаджі Герай помер наприкінці тисяча чотириста шістдесят шостого року. Він був похований у другій столиці Кримського ханства Кирк'єрі, в склепі, який був споруджений ще за його життя.
Але вже через тридцять п'ять років, в тисяча п'ятсот першому році, над склепом першого кримського хана його шостий син і третій кримський хан Менглі Герай Перший вибудує нове дюрбе – наземний комплекс для поминальних дій. Воно матиме простий, але елегантний дизайн, властивий кримськотатарській архітектурі того часу. Його форма восьмикутна з куполом, що символізує небеса. Саме тут були два мармурові пам'ятники Башташа, символічні надгробки, які відображали форму саркофагів, що знаходилися поверхом нижче в самому склепі. Склеп дюрбе використовували ще протягом п'ятдесяти років. У тисяча п'ятсот п'ятому році сюди були перевезені останки старшого сина Хаджі Герая Нур-Девлета, який помер у Касимові. Тут знайшов вічний спокій і сам Менглі Герай у тисяча п'ятсот п'ятнадцятому році. У цій усипальниці були поховані дружини перших кримських ханів. Останнє масове поховання сталося в тисяча п'ятсот п'ятдесят першому році. Саме тоді трагічно загинув кримський хан Сахиб Герай Перший і всі його сини. Наймолодшому принцю на момент смерті було три роки. У тисяча п'ятсот п'ятдесят першому році склеп був запечатаний, і лише через чотириста п'ятдесят сім років його знайшли під час археологічних робіт. Мавзолей або дюрбе перших кримських ханів розташований на східній околиці сучасного Бахчисарая в історичному районі Салачик. У п'ятнадцятому столітті тут знаходилася нижня частина міста Кирк'єр, яке з тисяча чотириста сорок дев'ятого року стало другою столицею Кримського ханства. Поряд із дюрбе до наших днів збереглися лише мечеть та перший заклад вищої освіти у Східній Європі – Зінджирли медресе, засноване у тисяча п'ятсотому році. Колись тут стояли ханські палаци, головна резиденція Девлет-Сарай. Девлет у перекладі з кримськотатарського означає «держава». Окремо знаходився літній палац Ашлама-Сарай, а також ханські сади, адміністративні будівлі, палац правосуддя, арсенал, скарбниця, лазня хамам і кладовище численної ханської родини. З утворенням у тисяча п'ятсот тридцять другому році нового міста Бахчисарай старе місто Кирк'єр втратило статус столиці, але набуло значення духовного та культурного центру. Поступово Бахчисарай розширювався, і з шістнадцятого століття Кирк'єр став передмістям нової столиці. Тепер його частіше стали називати Салачик. Після першої окупації Криму Росією у тисяча сімсот вісімдесят третьому році палаци були розібрані окупантами, інші громадські будівлі та мечеть закрили. Проте медресе продовжувала працювати до початку двадцятих років двадцятого століття. Його викладачі та студенти доглядали за мечеттю та дюрбе кримських ханів, оберігаючи їх від вандалів.
Проте все змінилося після депортації кримських татар з Криму у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Будівлі колишнього медресе, мечеті та дюрбе поступово почали занепадати, а в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках усю територію передали психоневрологічному диспансеру. Мечеть перетворили на їдальню, частково перебудувавши її, тому спочатку вважали, що і цей архітектурний пам'ятник часів перших кримських ханів втрачено. Натомість медресе та наземну частину дюрбе використовували для господарських потреб. У ці роки з мавзолею назавжди зникли два мармурові башташі, про які нагадують лише отвори у підлозі. Лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році вдалося переселити частину психоневрологічного диспансеру з цієї території, а з зусиллями Бахчисарайського історико-культурного заповідника привести комплекс до ладу. У дві тисячі третьому — восьмому роках за підтримки уряду Туреччини, який надав більше двох мільйонів доларів на відновлення дюрбе та Зенджели медресе, було розпочато археологічну експедицію Бахчисарайського історико-культурного заповідника. Під час реставраційних робіт було виявлено серйозні ознаки руйнування пам'ятки. Щоб запобігти знищенню однієї із найдавніших пам'яток кримсько-татарської архітектури в Криму, було прийнято важливе рішення – відкрити знайдений вхід до склепу для проведення комплексних відновлювальних робіт. З моменту останнього поховання в тисяча п'ятсот п'ятдесят першому році склеп жодного разу не відчиняли. Споруда має купольний дах. На підлозі склепу, вимощеному шестигранною керамічною плиткою, було виявлено вісімнадцять поховань, тринадцять дорослих та п'ять дитячих, здійснених за мусульманським обрядом. У деяких похованих збереглися залишки шовкових тканин від саванів. На чотирьох саркофагах, або, як їх називали кримські татари сандиклар, збереглися покрови з багатих тканин, з розкішними орнаментами, тканими срібною ниткою з позолотою, які кріпилися до кришок саркофагів фігурними срібними пластинами. Деякі поховані були накриті товстими ковдрами або мали подушки, заповнені ворсом та невеликими клаптиками тканин. До речі, в однієї з подушок було знайдено срібну монету періоду правління Менглі Герая. Цікаво, що саме центральне поховання було прикрашене дошками з різьбленими орнаментами у вигляді стилізованого дракона, ймовірно, як тотем. Це було поширене явище в давній тюркській традиції. На думку вчених, цей саркофаг належав Хаджі Гераю. Саме це унікальне оздоблення у дві тисячі восьмому році вивезли на реставрацію до національного заповідника Хортиця, де воно перебувало шість років.
а також срібні кріплення для тканин. Після реставрації планувалося передати артефакти до Бахчисарайського історико-культурного заповідника. Але в дві тисячі чотирнадцятому році Крим був окупований. Артефакт зберігався на Хортиці протягом одинадцяти років. І тільки у дві тисячі двадцять четвертому році керівництво Києво-Печерської лаври та Національного заповідника Хортиця ухвалило історичне рішення передати стилізоване дерев'яне оздоблення з саркофага Хаджі Герая амбасадору Києво-Печерської лаври, директору Кримського дому, режисеру, актору, продюсеру та військовослужбовцю Ахтему Сеітаблаєву. Урочиста передача відбулася на острові Хортиця, а вже наступного дня артефакт був офіційно презентований у Меджлісі кримськотатарського народу в Києві за участю лідера кримськотатарського народу Мустафи Джемілєва, голови Меджлісу Рефата Чубарова, першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла, директорки Національного музею народної архітектури і побуту України пані Оксани Старак-Повякель, генерального директора Національного заповідника Києво-Печерська лавра Максима Остапенка, кінопродюсера та голови асоціації «Дивись українське» Андрія Різоля, співкоординатора Кримського фронту Фелікса Караєва та інших. Згодом цінний артефакт стане першим експонатом майбутньої кримськотатарської садиби, яка є спільним проєктом Національного музею народної архітектури та побуту України та Кримського дому.
Саркофаг Хаджі Герая, з якого походить цей фрагмент, був прикрашений різьбленими елементами, які були розфарбовані зеленим і червоним кольором. І цей предмет – тотемний знак Хаджі Герая, який був нащадком Чингісхана. І саме цей символ – це дракон. Насправді стилізований дракон, якщо ви побачите, довга шия, прикрашена лускою, оце от стилізована голова. Тобто, ну, певним чином це герб або штандарт Хаджі Герая, який знаходився в найбільш сакральному місці, в дюрбе, на місці поховання.
Після деокупації Криму цей цінний артефакт повернеться на свою батьківщину, де займе своє заслужене місце в Бахчисараї як частина культурної спадщини кримськотатарського народу.